В одній четвертій фіналу Кубка Житомирської області з футболу на стадіоні «Шкіряник» зустрілися команди Ф К «Бердичів» та «Нива С М Т Попільня». З самого початку матчу і гості, і господарі вирішили атакувати ворота один одного. Щоправда, ці атаки не закінчилися успіхом. На шістнадцятій хвилині попільчани заробили штрафного і влучно вдарили у ворота Панасюка. Рахунок став один нуль не на користь бердичівських футболістів. Та вони не здавалися, і на тридцять шостій хвилині першого тайму Подгорський передав чудовий пас Шумилу, і м'яч опинився у ворота гравців «Ниви». На перерву обидві команди пішли із рахунком один один. У другій половині гри попільчани чи то втомилися, чи опустили руки, але грали лише на своєму боці поля, практично не зробивши жодного нападу на ворота Панасюка. Бердичівляни цим скористалися, і на сімдесят другій хвилині Дмитро Вакула, який вийшов на заміну, забив другий гол. Буквально через півтори хвилини господарі зустрічі знову пробили влучний удар у ворота суперників, та судді вирішили не зараховувати гола. Пояснили просто – положення поза грою, що дуже обурило тренера бердичівлян та їхніх вболівальників. Останні вважають, що рішення судді було неправильним, та оскаржувати ніхто не насмілився, і рахунок залишився незмінним – два один. Після цього гравці Ф К «Бердичів» вирішили взагалі дотиснути гостей і постійно влаштовували біля їхніх воріт небезпечні моменти, які, правда, не виявлялися вдалими. І все ж на дев'яностій хвилині гри Дмитро Коломієць забив останній гол зустрічі. Рахунок став три один.
Мы просто перед игрой, когда выходили, мы знали, что мы все равно сильнее. Где-то просто, может, каким-то должным образом не настраиваемся с первых минут. С- Пропустили ненужный гол, потом пока раскачались, э, сделали пару опасных моментов, ну, забили, слава богу, забили три гола, могли и больше забить, чистых забили гол, судья не, защ- не засчитал, там рукой сыграли. Ну, ничего, это нормально, в принципе, все. Я думаю, мы там э, д- поедем туда, еще докажем, забьем еще два-три гола, это точно.
Більше вболівальники не побачили м'ячів ні у воротах попільчан, ні у воротах Бердичева. Натомість деякі футболісти обох команд наприкінці зустрічі встигли навіть жовті картки отримати за жорстку гру. Тепер прихильникам футболу залишилось чекати результатів матчу відповіді, що відбудеться у середу, вісімнадцятого травня в Попільні.